Слухайте, ну скажу відверто, мені теж багато чого не зрозуміло, коли я дивлюсь там на роботу якихось людей, думаю, блін, нафіг воно, на кому це цікаво, да? Ну, якщо люди цим займаються, то це однозначно, ну, працює. З приводу непотребу, як ви пишете, е, то е, ну, ви тут не праві дуже сильно, тому що е, дуже багато людей, які колекціонують різні речі, починаючи там від марок, закінчуючи та Бог зна чим. Да? Е, По суті, е, кожна річ, яка випускається на якомусь заводі, фабриці, це історія. Історія, да? І там люди колекціонують і посуд, і якийсь там і хрусталь, е, і ножики, і шможики, і значки, і відкритки, і радіоапаратуру якісь, і м- і касетні магнітофони. Ну, дуже багато людей, які це колекціонують. Багато людей, які деякі речі не могли собі дозволити в радянські часи, і вони мають можливість купити їх зараз. Яка така, знаєте, ностальгія по молодості там чи ще щось. Це завжди була цікава тема, багато людей, які люблять вінтаж, і дуже багато людей цим цікавиться. Взагалі, барахолка взагалі це, ну, як е, моя думка, це достопримечательность города. Тому що барахолка — це таке місце, де можна зануритись в історію, поспілкуватись з цікавими людьми. Тому ця тема дуже актуальна, ви просто в неї ніколи не вникали, і тому для вас це кажеться дивним. А так це дуже працююча тема і при тому у всьому світі. Так що повникайте трошки, я думаю, ви будете дуже здивовані. Гарного дня.